Ой, малята, я рада вас знову вітати. Сьогодні ми з вами вирушимо. Постривайте, а що це за звук такий? Дійсно, це машина. Звідки ж тут взялась машина? А хто ж кермує автомобілем? Дійсно, це водій. Водії бувають різні. Є водії вантажівок, легкових автомобілів, трамваїв, тролейбусів, автобусів. Для того, щоб стати водієм, люди навчаються, ходять в автошколу на курси. Там їм розповідають про те, як керувати автомобілем, вивчають дорожні знаки. Подивіться, малята, це все дорожні знаки. По ним водій знає, де зупинка автобусу, а де діти будуть переходити дорогу до школи. А по закінченню автошколи водій навіть екзамен здає і отримує права. Давайте ми з вами сьогодні познайомимося з водієм автобуса. Чи знаєте ви, кого ж перевозить автобус, водій автобуса? Дійсно, людей дорослих та дітей. Автобус – це громадський транспорт. Люди, які на ньому їдуть, називаються пасажири. А пасажири чекають автобус на зупинках. Це спеціально обладнані місця, де часто є і дах над головою, і місце, де можна посидіти, очікуючи автобус. А ще на зупинках ви можете побачити і табло, в якому вказано, коли ж перебуває автобус і в який час. А що ж робить водій? Він кермує автобусом, а коли під'їжджає до зупинки, то відкриває двері пасажирам. А якщо ще й кондуктора немає, то замість кондуктора продає людям квитки та видає здачу. Але хіба лише пасажирів перевозить водій? Правильно, ні. Адже водії бувають і грузового транспорту. Перевозять різний груз – меблі, пісок, хліб, продукти. Ви могли бачити такі великі грузові машини. А як ви думаєте, що потрібно водію для роботи? Дійсно, автомобіль, кермо. Подивіться, малята, це насос. З допомогою нього водії накачують колеса, коли вони трохи здуваються. А це запасне колесо, яке лежить в багажнику. На сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!